Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна, молодці. Розгляньте картинку. Яка пора року зображена на ній? Правильно, на ній зображена весна. А де ж подівся сніг? Вірно, сніг розтанув. А якого кольору стало небо? Небо стало блакитне. Погляньте, а що розквітло на галявині? На галявині розквітло багато квітів. А що ж з'явилося на деревах? На деревах з'явилися бруньки, з яких незабаром з'являться листочки. А хто прилетів до нас із теплих країв? Із теплих країв повернулися птахи. Діти, а ви любите весну? Зараз я пропоную скласти розповідь про цю прекрасну пору року, а допоможуть нам у цьому картинки. Розглядайте уважно картинки та спробуйте скласти розповідь. Прийшла весна. Кого зображено на цій картинці? Сніговичка. А із чого він зроблений? Із снігу. А як ви думаєте, чому він сумний? Тому що розтанув сніг, і сніговичок теж тане. А якого кольору небо? Небо стало блакитне. Погляньте, а що з'явилося на галявині? На галявині з'явилися перші квіти. Що з'явилося на деревах?
На деревах з'явилися бруньки. А тут ми бачимо літак. Що вміє робити літак? Літати. Отже, можемо сказати, що додому прилетіли хто? Пташки. А що ж пташки роблять навесні? Вони співають та радіють теплу. Молодці малята, гарна розповідь у нас вийшла. Зараз погода нас дуже балує, тому почали квітнути квітучі дерева, абрикоси, персики. Сьогодні я нам теж пропоную зробити квітуче дерево, але спочатку трошки відпочинемо. Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Спробуй повторити гімнастику ще декілька разів.
Для роботи нам потрібні намальоване дерево, серветки, поділені на декілька частин, та клей. Зараз із серветок ми будемо робити квіти. Ось так згинаємо серветку, і у нас виходить ось така квіточка. Можна ще розкатати її поміж долоньок, як пластилін. Так само робимо з усіма іншими серветками. Тепер, коли квіти готові, можна прикрашати наше дерево. Беремо серветочку, змочуємо її у клей і будемо розміщувати квіти між листочками та гілочками.
Ось таке дерево в мене вийшло. А я, малята, буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!